Всіх вітаю! Ну що, сумували? Я теж сумувала. В сусідній кімнаті лежить маленька дубця, якій є 7 тижнів, тому я трохи пропала з ваших гаджетів <laughs> і екранів. Дуже вибачаюся, вже як є. Якщо вона мені, звісно, дасть записати це відео, дуже на те сподіваюся. У мене були грандіозні плани, і я їх втілю все ж таки, коли буде трохи часу. Це тематичні відео про конкретні мої улюблені ноти або не дуже улюблені, ну, про вишню мою, про цитруси. Це все згодом, бо до таких відео треба готуватися, в мене зараз обмаль часу. Тому, щоб ви зовсім мене не забули, я вирішила записати дуже актуальне відео про літні аромати. <laughs> Вже половина літа пройшла, а я от вирішила записати. Ну, нехай. Ще половина літа в нас попереду, тому половина, ну, да, половина літа ще попереду, і, можливо, буде теплий вересень, і такі аромати переходять і навіть в осінь таку теплу, тому, сподіваюся, вам буде цікаво. Тут будуть літні аромати, які є в моїй колекції, аромати, які асоціюються в мене з літом. Можливо, їх немає в моїй колекції, але вони в мене чітко асоціюються з літом. Тому приємного перегляду. Сподіваюся, вона дасть мені записати його. Можливо, я буду писати його декілька днів. Такі реалії. Приємного перегляду, поїхали. Ну і почнемо з аромату, який в мене асоціюється виключно з літом, хоча деякі його полюбляють носити взимку, під Новий рік. Коли є чіткі асоціації з цитрусами. Це I Love Love Moschino. Він мені сьогодні пасує. Для мене він виключно цитрусовий, хоча в піраміді є і квітковий блок, і деревинний в базі, але для мене це виключно цитруси. Солодкий, свіжий, з кислинкою. Він дуже легкий, він дуже універсальний, він дуже такий ненав'язливий, він подобається всім майже, ну, тільки не тим, хто любить щось важкіше і серйозніше. Компліментарний, але нестійкий. От на мені він зовсім не стійкий.
Особливо влітку, в спеку, можливо, взимку він тримається трохи довше, тому його люди носять взимку. Треба якось спробувати, не знаю, я не пробувала. Ну, як літня поливашка, він дуже от швидко злітає. Не знаю, як на тканині, можливо, він тримається трохи більше. Але це такий дівчачий цитрусовий свіжачок, який в мене асоціюється виключно з літом. Подобається, я його часто ношу вдома, тому що він такий легкий, він такий нікому не заважає. Ось, подобається мені. А далі буде трохи серйозніший аромат, як на мене. Він в мене асоціюється з літом, тому що це ягідна історія, і усі ягідки, які заявлені в піраміді, вони саме влітку. Познайомилася я з ним теж влітку. Спочатку затестила його в магазині, а потім і придбала залишок у флаконі теж влітку, і вперше його, ну, почала носити теж влітку, <laughs> тому в мене ну, немає варіантів. Він у мене літній аромат, і асоціації з ним лише такі. Можливо, у вас інші. Це аметист від Lalique. Вибачте за освітлення, але, ну, світла немає, тому знімаю на коленки, так сказати. А що я можу про нього сказати? Він солодкий, але не приторний, теж з кислинкою цією ягідною. Тут і ожина, і лохина, і шовковиця, і полуниця, і є квітковий теж сегмент у вигляді троянди, півонії і іланг-ілангу, і в базі дерев'яшки. А спочатку він мені не сподобався. Ну, із-за стійкості, але я тестувала в Єві тестер, і <clears throat> він на мені злетів, я навіть додому не дійшла, тому я якось, ну, не впечатлилась. А потім купила від Левант, ой, не від Леванта, залишок у флаконі, і оцінила його, бо це зовсім інша історія була. Він стійкий, він шлейфовий, він тримається на мені майже весь день. Ну, я не знаю, в чому була проблема тестеру з Єви, можливо, якийсь розводняк, я не знаю, не буду казати.
Але оця ягідна історія мені сподобалася. Він, не дивлячись на той час свою бюджетну ціну, зараз не знаю, скільки він коштує, він звучить дуже нетривіально, непросто. Він дійсно цікавий. Якщо ви з ним не знайомі, то познайомтесь. Якщо ви любите ягідні такі, ну, я б не сказала, що це компот, хоча, можливо, хтось може назвати його компот. Ну, якщо і компот, ні, це скоріше морс. Це більш насичений варіант, це не компотик, не можу його назвати компотиком. Це от прямо морс з такий ягідний, з м'якоттю. Да. І дуже який вже настоявся, який має такий вже колір непрозорий. Дуже цікавий на літо. Сподіваюся, дуже сподіваюся добити оцей залишок у флаконі. Я не знаю, скільки тут, але вже треба добити, бо бутильочок такий <laughs> важкий і багато місця займає. І цим літом я його прикінчу таки. Так. А далі сонечко просто у флаконі і вигляд флакона у формі сонечка. <laughs> Можливо, ви вже здогадалися, що це за аромат. Цей аромат в мене асоціюється теж виключно з літом, з морем, з пляжем, з пісочком, з... <laughs> Спалила. Саме теракота від Guerlain у мене асоціюється з цією пляжною історією і чомусь, але ну, не дивно чому, бо там і ланг-іланг, і кокос, і це все, і жовті, і білі квіти, і ванілі, це все якось трансформується от в цю таку косметичну доглядову історію, саме асоціюється в мене з кремом для засмаги або з якимось лосьйоном вже після засмаги. Він просто чудовий, я його обожнюю. Дуже жалко мені, що мені так і не вдалося з ним десь відпочити саме біля моря, поїхати в якусь відпустку, або тут у нас в Одесі відпочити нормально, бо я його придбала, коли вже були оці всі ковідні карантинні обмеження і пляжі були закриті, потім війна.
Пляжі були заміновані. Ну, в общем, да, не склалося. Але все, що попереду, можливо, я його ще вигуляю десь на узбережжі, дуже сподіваюся на це. Дуже мені подобається. Якщо ви з ним знайомі, теж пишіть свої враження, чи асоціюється він у вас саме з літом, з цією морською пригодою, чи це тільки в мене. А далі аромат, який чомусь я використовую саме влітку. Хоча він, якщо чесно, дуже універсальний і підійде на всі пори року. Але, ну, от мені особисто він чомусь тягнеться рука до нього саме влітку. І для мене це аромат, який схожий чимось вайбом з Coco Mademoiselle, саме з туалетною водою. Я кажу про Jil Sander, Єва чи Ів, я не знаю, як це читається правильно. Це, як на мій погляд, недооцінений бренд. В мене два аромати цього бренду, і обидва я обожнюю. Це така, він не свіжачок, ні, не поливашка. Це вже аромат, якщо ви влітку вирішили піти на побачення ввечері. Або аромат для роботи, я думаю, теж підійде. Він дуже вишуканий. Тут такі пачулі м'ягенькі. Я до пачулі взагалі відношуся дуже скептично, але ці пачулі мені подобаються. Тут є фіалка, яку я теж люблю. І він якийсь такий гостренький, наче тут перчик є, але перчика в піраміді не заявлено. Є смородина червона. Можливо, вона дає оцю таку якусь гостреньку таку, ну не кислоту, але ну якусь от пікантність таку. Він чудовий. Мені на нього робили компліменти, навіть запитували, що це за аромат. І я, як назло, забула просто, що на мені в той момент, і довго тупила, <laughs> щоб відповісти жінці, що ж це за мене, на мені за аромат. Це от дійсно схожий на Coco Mademoiselle, але який підігріли трошки. Тобто він такий, наче гаряча Coco Mademoiselle, от якось так для мене. Дуже подобається. Якщо не знайомі, познайомтеся обов'язково. Якщо вам подобається такий напрямок.
Рекомендую, серйозно. Так, і давайте домовимося, якщо я кажу рекомендую, це не означає, що треба бігти і купляти на осліп якийсь аромат, бо потім будуть мені прилітати обвинувачення. <laughs> Я того не хочу. Знайомтесь. Дуже багато варіантів для знайомства у нас є. І на кремчику можна замовити від Левантик, якщо немає десь в магазині. А то краще взагалі йти в магазин і нюхати щось, а потім вже купляти. Хоча, може, ви любите такий розваг. Я от дуже люблю купляти аромати на осліп, це така лотерея. Були б гроші на цю лотерею, а так розвага дуже цікава. Далі, єдиний мускус від Нарсисо Родрігеса – це Маска Нуїр, який мене не душить влітку, який я з задоволенням ношу влітку. І ця кисленька слива, вона в мене асоціюється саме з літом, саме з липнем чомусь, не знаю. <laughs> Можливо, тому що він у мене з'явився літом в липні. <laughs> Тому я його носила. І сливи в нас десь приблизно от в цей період з'являються також. Тому асоціації такі літні. Я його дуже любила носити саме в такий ввечері кудись на вихід. Дуже цікавий, дуже такий він жіночний, дуже такий пікантний. Ну, я не люблю це, звісно, слово сексуальний, але ну він такий, він звабливий, дійсно звабливий, він подобається чоловікам, мені робили компліменти на нього. Так що теж знайомтесь, якщо вам подобається цей напрямок. Цікавий, чесно. І без перерви на рекламу одразу два вам покажу. Аромат, боже, які вони заляпані, капець просто, я вибачаюся. Це камінчики від Булгарі. Люблю Булгарі, люблю ці камінчики. У мене їх 4, хотілося б, звичайно, побільше. Але ці малятка в мене асоціюються виключно з літом. Ці ще два, білий кристал такий і кристалін, вибачте, кристалін Омнія і аметист Омнія, вони більш такі, ну, весінні для мене. Кристалін більш такий в холодну весну, а аметист вже коли квітне бузок, вже коли отут такий він, вже на теплу весну. А ці братики в мене літні, тому що вони такі фруктові, цей гранатовий, цей такий екзотично-тропічний параїба.
І ношу я їх літом. Корал я люблю, як ви бачите, люблю трохи більше, ніж параїбу. Чомусь. О, Боже, ця кислинка теж така гранатова кислинка. Ще тут гібіскус, але я не знаю, ну, наче в мене квітнуть гібіскус, але вони не пахнуть нічим. Ну, так заявлено в піраміді, ви ж знаєте. Ми жертви маркетингу цього. Обожнюю його, просто обожнюю. Кисленький, свіженький, такий, аж оскомини. Знаєте, коли його нюхаєш, прямо в мене ж виділяється слина. <laughs> А параїба, вона теж кисленька, але більш таким з фруктово-солодким таким більш присмаком. Але теж дуже така, дуже літня, дуже така на відпустку. Ай, колір, мені так подобається цей колір, це мій улюблений колір Тіфані. Обожнюю ці флакончики просто, вони просто чудові. Далі уявімо, що в 30-градусну спеку пішла злива. Який аромат більш за все підходить до такої пори? Я думаю, що всі <laughs> скажуть як один, що це аура від Mugler. У мене туалетна вода, парфумована вода в мене була в пробниках. То занадто для мене, вона цікава. Я б, напевно, змогла її носити, але ну, як наофлаконити, то я обрала саме туалетну воду, бо вона ну, менш така отруйна, скажімо так, більш легка, але не втратила своєї оригінальності, своєї родзинки. Тут є ревень, який я теж з острахом до нього відношуся в ароматах, але тут він мені не заважає. Тут є, блін, я не пригадую піраміду, якщо чесно. Ну, наче полуничка тут є. Але він для мене зелений, от як цей флакон. Флакон ідеально пасує для цього аромату, і він просто шикарно розкривається саме в вологу спеку, саме коли от літом іде дощ, і оце такі випари йдуть, коли реально температура зашкалює, але вона волога, ця температура, не суха, це просто якесь магічне відьомське зіллячко.
Яке, ну, дуже класно звучить. Не носила його в спеку, ну, саме в таку суху, але я в такому кліматі живу, що він, напевно, буде. У нас просто, якщо жарко, то у нас волого жарко, як в тропіках, блін, тому його можна носити, напевно, що мені усе літо. Але він такий, від нього можна втомитися. Не рекомендую купляти його на осліп, звичайно, треба знайомитися. Ну, я думаю, що багато з вас з ним знайомі, бо він вже, ну, старічок. Але асоціації саме з літом у мене до нього. Виключно літній для мене аромат чомусь. Це Rume 2 від Lanvin. Так давно вже ним не користувалася, хоча, бачите, флакона половини немає. Але давно не користувалася ним. Це цитрусова трояндочка, така легка. Вона в мене асоціюється саме з літом, з таким дівчачий, з джинсовими шортами, з легкою білою футболкою, з якимись кросівками, кедами, я не знаю. Ну, тобто він такий абсолютно несерйозний, мені здається. Літній дівчачий, літня дівчачка, дівчача поливашка. Отако. Теж, можливо, доб'ю його цим літом, хоча тут так, ну, ще 10 мл залишилося. Такий флакончик важкенький. Теж рекомендую познайомитися, хоча, боже, ну, хто його не знає. У мене немає якихось новинок, у мене всі старички. Але, ну, те, що є. Працюємо з тим, що є в колекції. Далі ще одна така волога літня асоціація з засмагою, з якимось таким легким шифоновим сарафаном або платтям до п'ят, з такими прикрасами, такими золотими сережками або з якимись такими золотими браслетами. І це все мерехтіння грає на сонці. Це все про Олімпію від Paco Rabanne. Чомусь він для мене пахне саме таким знойним, <laughs> знойною красоткою. <laughs> Я не знаю, чому у мене такі асоціації, але саме так він пахне. Це солона карамель, і він дійсно пахне для мене от якимось Знову ж таки, морем, відпочинком біля моря, але це вже відпочинок, знаєте, коли ви влітку нажарилися, насмажилися на сонечку вдень, а ввечері після душу намастилися своїм лосьйоном для тіла улюбленим, шикарним, розпустили свої трохи такі кудряві коси після морської води, зробили гарний макіяж, одягнули своє таке літнє, але вишукане плаття до п'ят і одягнули свої золоті прикраси і пішли зі своїм коханим гуляти набережною або до ресторану відкритого літнього, десь теж на узбережжі. От саме так в мене асоціюється чомусь цей аромат. Я не скажу, що я ношу його виключно літом, я іноді його можу і зимою одягнути, але от асоціація в мене з ним саме літні чомусь. І саме от такі от не повсякденні, не денні, а от саме такі вечірні. Вечірні, більш вишукане літо під звуки музики, під мерехтіння вогників якихось таких літніх ліхтариків, пляжа і моря. Так, це от саме такі асоціації. Мій літній аромат <laughs> чомусь. Ще один аромат, який асоціюється в мене з літом, це Філосікус від Diptyque. У мене такий пробничок. Мій дракон проснувся. Запишу трохи згодом. Так, ну і продовжую. Філосікус від Diptyque. Він для мене виключно зелений, лактонний. От знаєте, мені нагадує, як ми в дитинстві зривали маки, і от на оцій зеленій волохатій ніжці виступала оця крапелька такого макового молочка. І от він для мене він пахне от якось от так, зелено, терпко, трав'янисто. От якось асоціюється він в мене з літом, не знаю чому.
Я знаю, що його багато носять, ну, як універсальний аромат на всі пори року, але для мене він саме такі асоціації має. Офлаконювати його не буду, бо не можу сказати, що я від нього в захваті, але якщо ви любите ноту інжира, то я можу сказати, що це, ну, напевно, що такий, ну, еталонний варіант інжирного аромату. На мені він зовсім не стійкий, коштує він не дешево, тому ні, в колекцію собі я його не хочу. Ну і на завершення, так, щоб ароматів було рівно 10, <laughs> гарна цифра. Можу назвати ще одну асоціацію літню, це Juliette Has a Gun Vanilla Vibes. У мене ось такий був travel формат. Дуже дивний в нього колір, бачите, він такий якийсь фіолетовий. Про що це? До речі, оригінальний флакон мені дуже подобається, і, напевно, що я би хотіла його собі в колекцію, бо це така теж цікава історія. Він наче ванільний, але він солоний. Він наче такий м'який, лагідний, але вологий. Коротше, дуже, дуже для мене дивний, але цікавий аромат. І пахне, знаєте, він пахне для мене, наче ментолова жуйка. От якийсь такий холодок в ньому є, не дивлячись на те, що він якийсь теплий. Коротше, тут для мене сочетається несочетаемо. Я не знаю, як це пояснити. Цікавий, мені подобається, я б, напевно, хотіла офлаконити його. Але теж не стійкий, тому от я вагаюся ще. Буду швиденько завершувати, бо, самі розумієте, дракончик мене кличе. <laughs> Цікаві ваші думки з приводу літніх ароматів, ваші вподобання пишіть обов'язково, все прочитаю. Для цього знайду час обов'язково. Не дивлячись на всі наші реалії, в яких ми живемо, я вам бажаю Відпочити, як вдасться цим літом. І, ну, насолоджуватися ним, якщо <laughs> можливо. Якщо можливо, не дивлячись на спеку, не дивлячись на обстріли, не дивлячись на темряву. Всіх люблю, всіх цілую. Сподіваюся, скоро з вами побачитись. Всім па-па. До побачення.